Друзі, вітаємо! Сьогодні ми підготували для вас огляд просто неймовірної виставки «Design Miami Paris». Декілька разів на рік ми маємо можливість насолоджуватися експозиціями в Майамі, Лос-Анджелесі та Базелі. Подія відбувається у розкішному маєтку вісімнадцятого століття в престижному районі Парижа Фобур Сен-Жермен. Цей старовинний готель, де жили сім'я Поццо ді Борго та Карл Лагерфельд, став розкішним фоном для новаторських експонатів. Майамі Періс – це одна з найзнаковіших виставок естетики, що поєднує історичні та сучасні колекційні предмети дизайну. При вході у маєток нас зустрічає розкішне фоє з кришталевою люстрою та сходами, вкритими килимом від Тріш Андерсон, який був виготовлений з натуральної вовни та пофарбований вручну спеціально під сходову конструкцію маєтку. Почесне місце при вході займає легендарне крісло Алессандро Мендіні «Полтрона ді Пруст». Це символ радикального дизайну, створений понад сорок років тому. Виготовлене з мозаїки, покритої білим сусальним золотом, воно входить у тираж із восьми екземплярів, кожен вартістю понад п'ятдесят тисяч євро. Крісло нам представила галерея Крео. Декілька експонатів цієї галереї підкорили серця багатьох відвідувачів. Наприклад, консоль «Леопард» від Жан-Баптіст Фастрес. Ця унікальна металева конструкція захоплює якістю виконання та своїми тактильними характеристиками. Також в рамках галереї Крео талановитий французький дизайнер Ронан Бурлек презентував свій стіл «Флоу» з кованої сталі та товстого литого скла з посеребренням. До речі, такого формату скло зараз активно заходить у тренди. На DESIGN MIAMI PARIS нас здивували незвичайні матеріали, зокрема рейші від каліфорнійської компанії MycoWorks. Цей матеріал із міцелію, тобто грибниці, схожий на шкіру. Його можна фарбувати, тиснути й обробляти. Рейші ідеально підходить для створення екологічних та довговічних меблів і декору. Ще одним відкриттям став експонат від галереї Фрідман Бенда. Це комод мексиканського дизайнера Фернандо Лапосе, оздоблений, як гадаєте, чим? Шкірою авокадо, яка при тактильному знайомстві досить гладенька та прохолодна на дотик. Окрім комода Лапосе, галерея Фрідман презентувала низку унікальних предметів сучасного дизайну. Ось, наприклад, колекція незвичайних кавових та журнальних столиків від американського дизайнера Міші Кан, майстерно виготовлених з натуральних матеріалів бронзи, нефриту та содаліту. Текстури та поєднання цих матеріалів просто заворожують.
Ще один цікавий представник цієї галереї – стіл від голландського дизайнера під назвою Voxel Round Table, зібраний з тисяч п'ятиміліметрових металевих кубиків. Наступна зала зустріла розкішним класичним убранням стін та вмістила в собі унікальні предмети сучасного дизайну, що створили цікавий контраст. Тут презентували свої експонати відома на весь світ Carpenters Workshop Gallery. Вони мають офіси у Лондоні, Парижі, Нью-Йорку та Лос-Анджелесі. Та цього разу презентували колекцію, яка раніше ще не була представлена в Європі. Також були презентовані просто вражаючі вази від Мартін Русак, які були виготовлені з використанням натуральних квітів. Взагалі, на DESIGN MIAMI PARIS було представлено багато колекційних виробів з кераміки, металу та інших матеріалів від відомих дизайнерів і галерей, які демонстрували поєднання історичних і сучасних творів. П'єр Марі Джерард презентувала кераміку митців із Японії, Європи та США, об'єднуючи різні культурні естетики. Thomson Gallery показала нам японські бамбукові кошики та бронзові предмети, що привнесли традиційні елементи японського мистецтва в сучасний контекст. Галерея Hostler Burrows представила великі скульптурні роботи фінської художниці Ясмін Анушкін, включаючи яскраві керамічні фігури тварин. Ці вироби з багатошаровою глянцевою глазур'ю мають грайливий стиль, який приваблює як дітей, так і дорослих. Однією з ключових подій стала участь Louis Vuitton з колекцією Object Nomades, зокрема крісло та пуф від братів Кампана. Ці предмети з шкіряними пелюстками створюють органічні форми та демонструють майстерність обробки натуральних матеріалів, натхнених бразильською природою та культурою. Одним з явних фаворитів виставки можна виділити італійську галерею Нілуфар. Її засновниця Ніна Яшар філігранно зібрала колекцію ретро і сучасних предметів меблювання. Нілуфар акцентує на італійських та бразильських меблях п'ятдесятих-сімдесятих років. Тільки подивіться на цю люстру від сучасного італійського дизайнера Крістіана Пеліцарі. Вона привертає увагу своїм яскравим кольором та складним дизайном, що поєднує сучасну естетику з розкішними деталями.
У залі також представлена різноманітна колекція антикварних меблів. Серед них виділяються горіхові комоди від майстра середини двадцятого століття Джио Понті та крісла від Ліни Бо Барді, які додають еклектичності та гармонії загальному стилю приміщення. Галерея Росселло Коломбарі презентувала культові італійські меблі епохи модернізму. Серед них ми можемо бачити комод-гардероб, який був створений легендарним італійським дизайнером Джио Понті у п'ятдесятих роках. Меблі Люм'є – галерея, від експонатів якої захоплює подих. Вона представила знакові предмети меблів та освітлення двадцятого століття. В наступній кімнаті нас зустрічає Моренс Гелері, яка спеціалізується на колекційному дизайні та мистецтві. Вона об'єднала роботи художників, дизайнерів, приділяючи увагу рідкісним унікальним об'єктам, а деякі з них створені вручну. Ось, наприклад, комод Пола Еванса сімдесятого року. Тут він використав скульптурну бронзову техніку з епоксидною смолою. А ось торшер, розроблений в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році з латуні, емальованого алюмінію і мармуру. Наостанок демонструємо вам всесвітньо визнане за дизайн та оформлення вічних меблів ательє Форнасетті. Вони використовують техніку гравіювання по склу із застосуванням кореня італійського горіха. Ця майстерність, передана з покоління в покоління, дозволяє створювати унікальні меблі, які є справжніми витворами мистецтва. І саме ця філософія відкликається у нашої компанії при створенні меблевих шедеврів. Адже WOODSystems – це про мистецтво в меблях. Тож, друзі, DESIGN MIAMI PARIS – це набагато більше, ніж просто виставка. Це місце, де зливаються екодружній дизайн, класика та новітні технології.